Привіт! Сьогодні я пропоную все ж таки трошки повернутися до наших інструментів, так, поглибити роботу. Бо діаграми – це добре, але покращити нашу співпрацю з нашими інструментами ще краще. Пропоную взяти фрукт або щось живеньке, так, бажано все ж таки живий предмет, що живе. От фрукт ідеально підходить. Берете ваш інструмент, неважливо який, чи то рамки, чи то маятник. А коли ми щось шукаємо, ми будемо зараз робити пошук. Звичайно, рамки краще, так? Маятник, звичайно, дуже класно з діаграмою, тобто ми можемо намалювати діаграму вперед, право, ліво, назад, по діагоналі і, наприклад, вверх-вниз. А з рамками краще просто йти і шукати. Вони одразу показують напрямок. Але що ми будемо робити сьогодні? <laughs> Що буде від вас вимагатися? Це такий напрямок, як верх і низ. Особливо верх. Так, коли ви йдете щось шукаєте, і, наприклад, предмет знаходиться у вас над головою. Як про це дізнатися? От ви ходите, шукаєте кицю, наприклад, загубилася, вона залізла наверх на дерево, сидить прямо у вас над головою, мовчечки. Рамки вам показують, що вона десь тут, а ви не розумієте, де. Але ж вони її знайшли. І насправді вам треба просто підняти голову. Можливо, вона там заховалася, але вона там є. От як реагує ваш інструмент, якщо предмет знаходиться десь вгорі і ще, наприклад, внизу. Ну, зараз ми беремо вгорі. Звертаємо увагу на всі мікрорухи. Тобто спочатку ми даємо можливість нашому інструменту налаштуватися, так? Налаштовуємось на енергію апельсинчику. Хай він налаштується добре. Тепер, наприклад, я його кладу наверх. Де є апельсин, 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 де є апельсин. Так, йдемо до апельсину.
І він мене виводить. Яка штука, так? Ну, я, наприклад, вдома, тому не дуже тут можу високо і тим більше заховати. На природі, звичайно, це все робиться набагато легше. А якщо у вас є повище меблі, заховайте десь так повище, щоб було вище голови бажано. Тобто не знаходилось в зоні очей, так? Якщо на природі, то дійсно знайдіть на гілочку десь покласти, так, щоб було височенько, щоб енергія проходила, але щоб воно було, в принципі, високо. Потім спробуйте заховати вниз, особливо, наприклад, під землю. Можливо, десь якась дірочка, ямка, щілинка між камінчиками. І вже потім, якщо у вас все вийшло, ви зрозуміли, на що і як вам вказує ваш інструмент, ви можете попросити, наприклад, дитину чи ще когось заховати цей предмет, наприклад, в якийсь із ящичків, якщо у вас високі меблі, так? Чи десь на природі, в не дуже великому периметрі, <laughs> щоб ви не ходили, шукали три години, але щоб ви змогли знайти. Ще можна, дуже, до речі, цікаво, брати декілька предметів і розставляти, наприклад, трикутничком, або один внизу, один вверху, один посередині, і дивитися, як куди веде, яка різниця між оціми напрямками, як реагує ваш інструмент. Це дуже корисна вправа, так? Взагалі, коли ми щось шукаємо, ми маємо розуміти, як реагує наш інструмент на, по-перше, той чи інший предмет, живий, неживий, так? Низьковібраційний, високовібраційний, на певні явища, особливо, якщо ми шукаємо щось досить часто, так? Наприклад, воду ми досить часто шукаємо, чи там якесь каміння, то маємо вивчати оці мікрорухи нашого інструменту. Так, в мене на віранді тут особливо нема куди <laughs> розгулятися, але ідею, я думаю, ви зрозуміли. Тобто все дуже просто. Головне – практика. Попрактикуйтеся, це цікаво, дізнайтеся щось новеньке про свій інструмент, про свою реакцію. Завжди звертайте увагу на те, що відбувається у вас в тілі. Так, аура щось підказує. Можливо, у вас кудись вона витягується, кудись вас веде, щось, якісь відчуття виникають в тілі. На все-все звертайте увагу. Дуже корисна практика. Дуже. Бажаю вам натхнення. <laughs> Бувайте! Авах!